Так, швиденько барахло зібрати. Валялося. Так, отут збереглися і сюди. Поняв. Тут збереглися, значить сюди шуруємо. Ага, тренажерний зал. В роздягальнях тут потусуватися.
Clearance confirmed.
І... Да, це сюди. Угу.
Entering zero gravity. Exiting zero gravity.
Так, сюди піхнути. Вуаля! Я ще отам щось забув. Ні, не це. На столі. А, ще якийсь меседж. Командос. Давай. Є-є-є. Давай. Стільці хтось розсипав. Ну, зараз якась... Оу! Карточка. Нарешті. Ну, давай. Валізи, розбігайтеся. Так, тепер ходу звідси. От почнеться, блін. Прикинь, там стільки трупів. А вони сюди оживуть.
Entering zero. Exiting zero gravity.
Дай, дай, дай гадаю. Доступ? Ні. От такої. Все, ходу звідси. От падла вже ожила. Ні, мабуть, сюди. Так, і... Сюди. Юху!
Logging security card.
Ходу звідси. Ходу, ходу, ходу. Ау! Чуть не залетіло сюди. Може, я буду вертатись по цьому шляху, як думаєте? Ну, не важно. Головне, встигли сюди. Оу, текстурки. Я вже знаю, що за дверима. <laughs> Катсцена.
Так, що це? Марвел? Доктор Стрендж? Де ти? О, ні, де решта які?
Mercer!
Мейсер? Нікого ж немає.
Mercer, wait! Tell me. I want to understand. What is convergence?
Це вже цікаво. Блін, я таки буду вертатися до тих звірюк. Там зараз буде просто маса цих звіряток з клешнями. Там щось відбувається. Покажіть.
When you put it that way, you and your marker can go to hell.
Падло. Ох ти ж, бляха-муха.
God damn it!
Так я нічого не бачу. Зараз мене хтось захреначить, так? Ні. Куди мені? Добре, поки нічого не відбувається, свалюємо звідси. А я біжу, біжу, біжу. Втекти від мисливця. Так і робимо. Здається, що так і робимо. Так, треба зброю перезавантажити. Так.
But you're on it, right, Isaac? Everything's gonna be just like it was.
Сюди. Окейки. Далі сюди, каже. От зараза і не працює. Да, мені донизу. Немає живлення. Ну що ж, будемо відновлювати живлення. Якимсь чином.
Бляха, мені донизу. Вимкнеться. Що ти маєш на увазі? Так, я бачу станок. От падло. Палити треба це все діло. Давай наверх. Ходу, ходу, ходу. Так. Нема чого. Як думаєте, достанеться сюди вверх? Так. Поки вони там шастають, треба попалити якось. Що у нас тут? Балони, може, є. От пісюки як гасає. Курч! Може, щось є цікаве за барною стійкою? Блін, я туди не зайду. Ні. І тут трупаки якраз, щоб оживити це все барахло. Давай, давай, донизу йдемо. Труп Айзек? Хто це говорить? Так, палим. Палим. Йой, скільки вас тут? Та я думаю, на всіх вистачить, ні? Ти під ногами чи що? На. То я вже понадіявся, зараз тут я. Як? Там струю. <laughs> Вогняно. Ні, тут все треба дотягувати. От такої. Та, друже, розбивай, чого ж ти палиш контору? Давай. Перед тобою вон ящик, бери, оп. Так, і розбивай. Просто як ніколи, дивися, є магазин і станок. Як він? Верстак тут написано. Немає місця? Та ти що, оце? Оце зібрав барахла багатько.
Може поперезаряджати просто. Та ні, все заряджено. Ех. Добре, йдемо. Звільнимо трохи місця. В магазин. Я думаю, що треба буде взяти вузол, якщо буде доступним. Новий костюм. Класно, 60 тисяч. Яких в мене немає. Ох ти ж дивись, що тут робиться. Ні. Це ми звідси приберемо. Я думаю, стазіса трошки приберемо. І приберемо правильно. Азот. Чи кисень. Ітого 33. Так, а ще ми продамо дві смачні плати і... Чуть-чуть не рахується. Магазин 67 тисяч. На 7 тисяч продамо правильно інвентар. 5, і оце буде якраз майже... Ні, буде. Аптечок? Ні, не варто аптечок продавати. Давай тоді це. Зато ж новий костюм. Ау! Зараза. 100 не хватає, 1000. Аптечка? Давай аптечку. Поїхали. Просто по нулях. Та що ж, виходимо звідси, зато з новим костюмом. Живлення. Потрібно знайти живлення. Я не побачив, чи є вузли. 0 вузлів. Добре, то тоді нема сенсу туди заглядати. Труп. Ми запустили живлення?
Friends, do not trouble yourselves with words.
Куди дивитись? А, ти тут.
The marker stands ready.
Вон, бачите, на стінах ці труби можна виривати. Ой, поле для битви. Будемо херачити цього чудоху.
Don't fear the process of transformation or the Appearance these
Розберемо трошки прохід.
angels too seem monstrous to the unprepared.
Да, нам туди.
A moment's pain will fuel humanity's ascension.
Мабуть, поки я тренджу, він зараз таки запустить його сюди. Що скажете?
Of transcendence.
О. Або, як тільки я захочу зайти, він зразу запустить його.
Patient? Isaac. Symptoms: mania, delusion.
І...
One was the last strongest.
От зараза. А ось і наш блок живлення. О, це для цієї гармати. Клас. 3 патрони. Чи 3 заряди? Не-не-не-не-не. До їдальні. Окей, давайте збережемось.